Ну що ж, друзі, ви знову думаєте, Сергій написав хайпову назву «Депортувати всіх чоловіків призовного віку з Польщі». Таку заяву зробив вчора екс-генерал сухопутних військ Польщі Вальдемар Скшипчак. Хто знає з вас його? І як ви думаєте, чому він таку заяву зробив? Ну і зараз я вам цю заяву назву, що він саме сказав, і хочу у вас запитати. Дайте мені, будь ласка, відповідь на запитання. Чому хайпує президент Польщі, говоривши деяку інформацію, про яку ви чули вже, про Крим, так? Чому хайпує президент України Володимир Зеленський, звертаючись до Європейського Союзу, щоб ті перестали виплачувати допомогу для наших біженців на території Європи і переказували ці кошти в Україну, а український уряд сам вирішить, яке рішення прийняти, кому допомагати, а кому ні. Це, по-вашому, хайп взагалі? І вони на цьому заробляють гроші, чи просто авторитет, чи славу, чи їм просто приносить це радість? Як ви думаєте? Це вам відповідь, друзі, буде, якщо ви вже напишете, чому я роблю такі назви. Щоби звернутися до максимальної кількості українців, які перебувають за кордоном. Так, я не розповідаю те, що ви хочете почути. Я говорю зовсім інакше, тому що моя думка інакша. Я пливу проти течії. І хочу вам ще одне сказати. Ви коли-небудь писали слово «рівень корупції в Україні» в Ютубі? Напишіть, будь ласка, в пошуку. І виберіть фільтр «Інформація за останні, публікація за останній місяць або ж тиждень». Що ви там побачите? Ви побачите там список телеканалів різних, які тільки існують. А знаєте, чиї вони? Так, політиків. Політиків, які під бізнесменами. А знаєте, що там віщають? Все те, що хочуть запхнути нам у вуха. Тобто правди ви там не побачите. Мене не спонсорує жодний політик, політична партія, політична влада будь-якої країни. Я говорю те, що сам аналізую та чую від вас в коментарях. Дякую за те, що ви їх залишаєте. І хочу запитати, чи вважаєте ви також мене популістом. Тому що я засуджую інколи людей не по своїй волі, а тільки тому, що вони на це заслуговують. Проте я не роблю це, не переходжу на особистості. І, можливо, в цьому моя помилка, а можливо і заслуга. Отож, друзі, екс-генерал Вальдемар Шимчак звернувся до уряду Варшави, Парижу і Праги, щоб ті депортували українців для того, щоб допомогти роботі Офісу президента України Володимира Зеленського. І, звісно ж, тут одразу ж після цієї заяви Ем Зе Ес Польщі відповіло на цю заяву ще коментарем, тому що вони вважають, що так, потрібно допомагати Києву саме такими способами, щоб Депортувати таких чоловіків. Але вони не можуть прийняти самостійно такого рішення, тому що це все організовує і вирішує Євросоюз разом. І хочу вам сказати, якщо ви подивитеся, друзі, є така сторінка ен ге о в Польщі, де дофінансування дають для непублічних організацій та інших організацій. І там чітко зараз ви побачите дотацію в двадцять два мільйони євро для таких організацій, які повинні мати якісь стартапи для того, щоб допомогти українцям, українським біженцям, точніше, так, бо тут це дуже важливо, не всім українцям, а тільки біженцям інтегруватися, або ж які мають тимчасовий захист, інтегруватися на території Європейського Союзу, в якій б країні вони не перебували. двадцять два мільйони євро. Якщо хтось пробує посчитати, скільки це буде в злотих, то множимо чотири кома три злотого на двадцять два мільйони. Це не маленькі гроші, і це означає, друзі, тільки одне, що Європейський Союз буде утримувати таких українців. А тепер перейдемо до другого питання. Якщо ми говоримо про саму Польщу, то вони ще й досі не розглянули той законопроєкт, який лежить в Сеймі відносно продовження легального перебування навіть до того самого тридцятого червня. І дякую тим підписникам, які в попередньому відео поправили мене, коли я сказав, що до тридцятого вересня. Ви мали рацію, до тридцятого червня. Це була моя машинальна помилка, тому що я не читаю тексту, я от, ви можете побачити, собі написав п'ять питань і все. І в мене ще тут в лаптопі є інколи підготовлені статті, я все говорю те, що відчуваю в серці. І хочу вам сказати, що не відкладайте це все на потім, легалізуйтеся, будь ласка, тому що цей час мине. І ви просто не встигнете і оглянутися, і будете питати в Сергію, що мені робити, а черга буде настільки велика, що ви не зможете покинути територію Польщі і нікуди виїхати. До речі, від першого березня в Шенгенську зону входять Болгарія та Румунія, тому ті, хто має румунські паспорти, приготуйтеся, бо у вас можуть виникнути проблеми. Ви запитаєте Сергію, які? Я за все заплатив, я здавав екзамен. А, уявіть собі, зупинить вас поліція чи страж гранічна при перетині кордону і запитає у вас, а ну скажіть мені щось по-румунськи. Це, звісно, жарт, а ті, хто вже мали проблеми з румунськими паспортами, напишіть, будь ласка, свою історію. Тому що я це почув від відомої особи, яка, напевно, дивитиметься це відео, Денис Г. І е, хочу вам наступне сказати про права. На сьогоднішній день, знову ж таки, відносно тої інформації, що е, ще не продовжили легальне перебування до того ж самого тридцятого червня, а є продовження лише до четвертого березня, то громадяни України не мають можливості по статусу О К Р, не всі громадяни можуть поміняти своє водійське посвідчення на польське. І це трошки є проблемою, знаєте для кого? Для тих таксистів, які не послухали Сергія і не поміняли вчасно своє водійське посвідчення. Тому тепер кусайте локті, бо така правда. І повірте мені, що мої всі прогнози здійснюються. І хто не слухає мене, пливе за течією, Розумієте, він потім отримає проблеми, так як всі інші. Я рухаюся проти течії, тому вам або зі мною, або ви проти мене. І хочу ще сказати, черги в Д П «Документ». Я дякую всім вам, дорогі підписники, адже саме завдяки вашим повідомленням, да, навіть мені Дмитро і там людина, яка в нас карту побиту робила, е, і спочатку там не вийшло все так красиво, тому що наша працівниця себе не адекватно повела, і вона вже звільнена, і пізніше вже взялися за роботу інші працівники. І все йому чітко зробили. І, власне, він навіть сьогодні, по сьогодні наш клієнт задоволений і надсилає мені повідомлення. І мені щиро приємно це чути е, і бачити. І він мені скинув фотку, що робилося сьогодні в Д П «Документ». І насправді черга невелика. Тобто це означає, друзі, в, у Вроцлаві я так само почув інформацію вчора від Дмитра, там з однієї агенції праці, і він сказав, що у Вроцлаві теж буквально в один день подався, і в Кракові теж сама ситуація. І я всім рекомендую замінювати закордонні паспорти. Мені ніхто не доплачує, тому в який це спосіб ви зробите, мені без різниці. Хоч їдьте в Україну замінюйте. Проте з нашої влади, знаєте, відбуваються дивні речі. І коли вони більше крадуть, тим більше вони вимог ще ставлять до наших українців. І, звісно ж, я сподіваюся, що ви перевірили ті відео про рівень корупції в Україні, і ви знайшли ту інформацію, а точніше жодної. От навіть Бігус.Інфо я чув, що переслідували Ес Бе У. Тоді хто в нас буде взагалі говорити правду? Тільки ті, що за кордоном виходить. Ну, виходить, що так. Поправте мене, якщо помиляюсь. І останнє, друзі. Питання це, якщо будуть до вас дзвонити люди з невідомих номерів телефонів. Ви піднімаєте трубку, і вони одразу скидають телефон. Тобто нічого не сказавши. І щоб ви не сказали, що тут купуєш сім-карту, наприклад, на своє ім'я, прізвище, якщо ти загубив номер, ти можеш відновити так само по тій же самій схемі, як і в Україні. Ти телефонуєш до оператора, говориш три останні номери, які до тебе дзвонили, або ж на які ти дзвонив, і тобі можуть поміняти номер. В цей спосіб, друзі, користуються шахраї і отримують доступ до вашого банкінгу, ютуб-каналу, електронної пошти і так далі. Або ж дзвонять до всіх, кого попало, і просять гроші скиньте. Ну, але це мало ймовірно, тому ті перші способи, що я назвав, це найбільш правдоподобні. І в цей спосіб ви просто втрачаєте на деякий час нерви, тому що не знаєте, що робити, а шахраї просто отримують доступ до вашого банківського рахунку і так далі. Що ж треба робити, коли такі телефонні дзвінки ви отримуєте? В жодному разі не передзвонюйте. В жодному разі не передзвонюйте. І не беріть трубки, я хотів би сказати, але це у вас не вийде зробити. Рекомендую мати два номера. Це цілком можливо. Навіть віртуальну сім-карту можна приєднати до вашого номеру телефону, існуючого в сім-карті, в тій, що у вас в телефоні, а друга буде віртуальна. Тільки треба дізнатися в оператора, чи є там така послуга і чи телефон ваш підтримує таку послугу. Я так особисто маю і задоволений цим. Ну і інфу мені порадив, знову ж таки, відома людина, це Денис Г. Денис Г – це Денис Галанзовський, це просто скорочено. Ну і, звісно ж, я хочу вам всім подякувати, адже саме через вашу підтримку наша кількість підписок збільшується. І вона приближається до двохсот тисяч на Ютубі, до трьохсот тисяч на Фейсбуку, до трьохсот тисяч на Тіктоку, і там найшвидше ми наближаємося. І хто ще не слідкує за мною в Інстаграм, то я вас ласкаво запрошую. Нас там вісімнадцять тисяч і стрімко ростемо вгору, попри ті блокування, що Інстаграм мені виставляє. Я знаю, що, друзі, багато з вас, які дивляться мене і адекватно ставляться до моїх висловлень, висловлювань, висловлювань, так, то вони не пишуть коментарів, а просто дивляться або ж просто перемикають, якщо їм ця тема не цікава була. Ну і, звісно ж, я хочу вам сказати, що ви великі молодці, тому що я така сама людина, як і ви. Я теж ніколи не пишу коментарів, ані ставлю лайків. Добре, лайки я ставлю, <laughs> тому що я знаю, що це таке і що це за біль. Але, власне, якщо ми говоримо про коментарі, я не можу переходити на особистості і писати комусь якусь неприємну інформацію, що я про людину думаю. Тому що ми ображаємо. Ну і, звісно ж, пам'ятайте, якщо ви мені таке пишете, і я це не приймаю, або дякую вам за це, то це все Г лишається при вас. Ну і побачимося в наступному випуску.